Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. П'ятий клас. Життя і здоров'я. Здоров'я – необхідна умова навчання, творчості, здійснення мрій. Це своєрідний золотий запас, який потрібно берегти і примножувати. У сучасному світі поширюється рух за здоровий спосіб життя. Загальним життєвим правилом стає регулярне обстеження у лікарів, заняття спортом, здорове харчування, відмова від усього шкідливого. Сучасне уявлення про здоров'я охоплює 5 складових благополуччя людини – фізичне, емоційне, інтелектуальне, соціальне і духовне. Лікарі рекомендують у разі погіршення самопочуття діяти за таким алгоритмом. Якщо, прокинувшись, ви відчули слабкість, важкість у руках або ногах, головний біль, біль у животі чи горлі, можливо, ви захворіли. Що робити? Скажіть про це дорослим. Вони оглянуть вас і за потреби викличуть лікаря. Якщо ви занедужали в школі, не баріться, зверніться до шкільної медсестри. Вона огляне вас і за потреби викличе лікаря чи ваших батьків. Вам стало зле на дворі? Скажіть про це тим, хто поряд. Попросіть викликати швидку допомогу і зателефонувати вашим рідним. Ви стали свідками, як хтось знепритомнів або скаржиться на біль? Не гайте ні хвилини, викличте швидку допомогу, покличте дорослих. Кожна людина має володіти знаннями з таких важливих питань, як здоров'я і хвороби. Вдома ці знання можна почерпнути від батьків чи інших дорослих членів родини, у школі – від учителів. Одним із важливих джерел інформації в сучасному світі є інтернет. Та не вся інформація в інтернеті заслуговує на довіру. Деякі сайти містять недостовірні відомості. Є надійні джерела інформації про здоров'я, хвороби та вакцини. Це сайти Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, вебсайти та публікації медичних університетів і державних установ. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!